Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Малята, подивіться і скажіть, де ми з вами опинились? Так, ми на кухні. А хто хазяйнує на кухні, малята? Звісно, кухар. А що робить кухар на кухні? Так, він готує смачні страви. А чим користується кухар, коли готує їсти? Вірно, різним посудом. Малята, давайте розглянемо ближче нашого кухаря і скажемо, в що він одягнутий. Він одягнутий у спеціальний костюм. Що ще він одягнутий? Так, у ковпак і у фартушок. Малята, подивіться, наш кухар приніс свій фартушок, але він якийсь сумний. Давайте йому допоможемо розфарбувати його фартушок. Подивіться на малюнок і скажіть, що нам для цього знадобиться. Так, нам знадобиться водичка, пензлик, ватні палички, фартушок та фарби. Якого кольору фарби? Так, червоного, зеленого, жовтого та синього кольору. Але перед тим, як почати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, занурюємо у водичку, віджимаємо та беремо синю фарбу і малюємо ось такі лінії.
Занурюємо пензлик у воду та беремо зелену фарбу. І отут знизу малюємо ось такими рухами ось такий візерунок. Ось так. Тепер беремо вушну паличку, занурюємо у жовту фарбу та поміж синіх смужок робимо ось такі крапочки. Тепер знову беремо пензлик до рук, занурюємо у червону фарбу та робимо ось такі пелюстки. Ось так. Ось такий фартушок у вас повинен вийти. Малята, наш кухар дякує нам за допомогу і бажає вам творчих натхнень. Малята, а ви пересилайте нам з Боною свої фартушки, щоб ми зробили з них цікавий фотоколаж. Ми будемо чекати.